Вправа тисяча вісімсот двадцять п'ять. У родині Максименків батько заробляє дванадцять тисяч гривень на місяць, мати чотирнадцять тисяч гривень, а старший син-студент отримує три тисячі гривень стипендії та ще дві тисячі гривень, підробляючи як фрілансер. Фрілансер – це вільний робітник. Який бюджет цієї родини? Перше завдання на місяць. Ну що ж, на місяць це просто зробити потрібно додати всі гроші, що отримує батько, мати та син. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Так, тут буде тільки одна дія, то ми записуємо, потрібно до дванадцяти тисяч додати. Так, мати отримує чотирнадцять тисяч. Додати. Далі стипендія три тисячі. Так, ну і ще дві тисячі підробітку пишемо плюс дві тисячі. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять тисяч плюс чотирнадцять тисяч це буде двадцять шість тисяч. Так, а три тисячі плюс дві тисячі це буде п'ять тисяч. Ну і разом це буде, записуємо, це дорівнює. Отже, двадцять шість плюс п'ять тисяч це буде тридцять одна тисяча. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, що це у нас бюджет, бюджет родини на місяць. Ну, гаразд. А в другому завданні нас запитують, а на квартал це три місяці. Ну, потрібно то, що на місяць помножити на три, тому що в кварталі три місяці. Записуємо тоді друга дія. Тобто тридцять одна тисяча потрібно помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять один, що множиться на три, це буде дев'яносто три. То записуємо, що це дорівнює дев'яносто три тисячі гривень. Так, і пишемо, що це у нас бюджет родини. Родини на квартал.
Гаразд. Ну а зараз переходимо до третього завдання. Треба дізнатись бюджет на рік. Тут можна або бюджет на квартал помножити на чотири, без проблем можна, або бюджет на місяць помножити на дванадцять. І так, і так можна. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Я візьму тридцять одну тисячу гривень, помножу на дванадцять місяців. І це дорівнює. Ну що ж, можемо множити. Як тут найпростіше перемножити? Давайте ми запишемо це як тридцять один, що множиться на дванадцять, ну і помножимо на тисячу, щоб ці нулі не множити. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. Записуємо тридцять один, що множиться на дванадцять. Множимо. тридцять один помножити на два це буде шістдесят два. тридцять один помножити на один це буде тридцять один. Додаємо. В кінці у нас буде два, шість плюс один це сім. Тут у нас буде трійка. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює триста сімдесят два, що множиться на тисячу. І це буде дорівнювати триста сімдесят дві тисячі. Записуємо в дужках чого гривень. Так. Записуємо, що це у нас бюджет, бюджет родини на рік. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо відповідь у нас, який бюджет родини на місяць. Пишемо тридцять одна тисяча гривень. Друге. Записуємо дев'яносто три тисячі гривень. Ну і третє. триста сімдесят дві тисячі гривень. Ну що ж, ось таке завдання на бюджет сім'ї. На цьому вправу завершено.